Це «Об'єктиві» з Марією Шепель. Про події в країні сьогодні говоримо з учасниками Піккардійської терції, зокрема з нами Андрій Капраль, Ярослав Нудик та Володимир Якимець. Що ж, продовжуємо. Андрія, яке враження загалом від подій в країні? Заспокійливе чи ще таки досі тривожне?
А, якось так, а то таке о, як то кажуть, таке посередині. Заспокійливе, заспокійливе в тому, що, знову ж таки, як виявилось, наш нарід дуже мудрий. Справді, я це говорю так категорично і стверджено. Справді, народ дуже мудрий, тому що він в першому турі і в єдиному обрав президента. Це дуже важливо, тому що всі зрозуміли, що десь, можливо, своїми амбіціями трошки треба пожертвувати ради того, щоб країна вже, як би кажуть, стала на рельси і почала рухатись в тому керунку, в якому потрібно. Це дуже велика справа. Звичайно, можна трошки, як то кажуть, з облегшенням дихати, але ми розуміємо всі, що, на жаль, ніхто з нас не думав, напевно, ну як, може хтось собі думав, але не до кінця мав якесь підтвердження внутрішнє, що все-таки цей сусід може, як то кажуть, так схамити. Ну, на жаль, так сталося, але ми от були в Ізраїлі і бачили, як вони живуть. У них що п'ять-шість років якась війна довкола. Я би не хотів нам, звичайно, такого майбутнього.
Переважно в воєнному стані перебуває.
Так, і вони, вони з цим, вони до цього звикли. Але живуть самі, бачите, як, хоч постійно війна. Рівень медицини, розвитку, економіки, все, все дуже добре йде. І, можливо, не хочеться, звичайно, з тим миритися, але знаючи, що вже в нас такий сусід є, я би все-таки побажав цьому сусіду, щоб в них почались такі події, як в нас. А я думаю, що воно, воно скоро буде, тому що люди все-таки, люди все-таки розуміють, що таке правда.
Так, вже назріває.
Ну, людина, яка бреше, все одно колись на брехні своїй погорить. Ну, вони вже забрехалися, як то кажуть, дуже кінцево. І мене теж то тішить, що все-таки думаючих людей теж є дуже багато. І міфи якісь вони розсіюються. І дякуючи нам, знову ж таки, зміни в них будуть.
Угу.
Я, ну, скажімо, може, це злорадно, але я тішу, що ці зміни будуть там, можливо, все-таки добро прийде і до них. Тому що там нічого доброго немає. А нам хочу всім справді от бажати, щоб ми вміли цінувати те, що ми вже зараз здобули. А тим, хто керує, щоб завжди пам'ятали, що ми для них здобули і для себе. Тобто це є справді серйозний контроль, і люди не мають на цьому зупинятися. Тільки треба робити мудро. Тобто, розумієте, це не має бути бардаку кожен день фактично вибігати на майдани і часом та не перебільшувати, і часом доказувати такі речі, які не потрібно в часі такої ситуації.
Не перебільшувати.
Так? Тобто треба осмислено, мають все-таки в будь-яких майданах мають бути люди, які можуть винести якусь загальну думку Принести її на, на, для того, щоб люди роздумали, і тоді якусь давати пропозицію. Зараз не може бути якихось там таких ватажків маленьких, що кожен собі щось хоче зробити, бо кожен хоче стати героєм. Героями не треба ставати. Герої вже там на небі. Вони зробили свою річ. Нам зараз треба всім працювати і все. І позитив є. Я щиро вірю.
Так.
Я кажу, якщо ми колись з Славком говорили, говорили, чому в нас отак таке, така ситуація? І хтось каже, тому що ви мало молитесь за Україну. А в нас зараз, ми всі бачили, у нас молилась ціла країна. Розумієте, такі події пройти просто так не можуть. Бог є, Він бачить, що ми хочемо зробити, ми робимо добру справу. А там, де є Бог, там є завжди добро. І воно завжди перемагає.
Ярославе, як ви взагалі ставитеся до нової влади, так? І чи довіряєте? І на вашу думку, наскільки важлива довіра зараз до нової влади?
Угу. Е, вся справа в тому, що я хотів почати з того, що ми дійсно одне з перших таких, таких приводів до оптимізму є, є, є те, що нарешті маємо нового головнокомандуючого, який абсолютно при всій, всьому світові задекларував свою проукраїнську політику. От, який задекларував те, що він буде всією душою і серцем, він буде, він буде Україну обстоювати. Це, ми розуміємо, це є цілий комплекс заходів, який в це входить. Далі на Донбасі зараз створюються все активніше і активніше, розумієте, народні дружини, у доброму розумінні того, того слова, з, міс, з місцевого населення, які, властиво, не підтримують Донб... <laughs> там, ну, властиво, тих, тих е, лжепророків, розумієте, і так далі.
ДНРовців.
Далі ще такий дуже, як на мене, оптимістичний момент, це, е, це побачив е, напис на асфальті в Маріуполі, там, що е, жінки попередили: шановні та шановні
В дитя, дитячому садочку там.
Погрожували, так.
терористи, якщо ще один постріл в нашу сторону, наших дітей і наших дитячих садків, то ми вам покажемо. Ви, ви, ви розумієте, українське жіноцтво – це така величезна потуга і сила, що, що я є, ви знаєте, я тим терористам не заздрю, якщо чесно кажучи, такі погрози.
Так, так.
Е, довіряють, довіряють, звичайно, тобто, е, судячи з того, що, е, що всі важливі кола для, для українського добробуту під, підтримали, ну, принаймні показали те, що вони підтримують українського президента, це вже не може не тішити.
Повертаючись до влади. Володимир, наскільки зараз недоречна критика нової влади, так, уряду, який невдовзі, будемо сподіватися, буде сформований, так, і які кроки президента мають бути, аби українці йому дійсно довіряли, аби не підвести?
Знаєте, я в соцмережах вже протягом двох місяців дуже багато є, власне, прихильників такої тези, що Мораторій на критику влади. З одної сторони, це був мораторій на критику влади тих, власне, тимчасової влади, яка виконувала обов'язки до того, як стали легітимними основні посади нашої держави, керівництва нашої держави. Я вважаю, що критика має бути, але має бути критика, а не критиканство. Тому що в нас дуже, дуже часто люди плутають ці, ті, ті два поняття, і вони вважають, що якщо вони щось скажуть супроти влади, це вони самі себе піднімають ніби в своїх очах свій рейтинг.
Егоїзм.
Та щось вроді того, та. І то, і то навіть егоїзм, здається, то, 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 тим словом егоїзмом це не можна назвати. Я вважаю, що критика мусить бути, особливо, мені здається, що Петро Олексійович має врахувати в першу чергу самі, самі першочергові і основні побажання людей, а побажання людей – це побажання Майдану, але того Майдану, власне, який був під час революційних подій. І це, звичайно, це має бути люстрація. Я розумію, що сама вся повна люстрація, на жаль, в Україні відбутися не може. І все одно залишиться, тому що, на жаль, нема з кого обирати, нема кого, нема ким фільтрувати, скажімо, ті, ті кадри, які попали. Але, скажімо, самі одіозні, скажімо, на, на самому горі, я думаю, тим можна зайнятися. Е, люстрація – це в першу чергу, знову ж таки, відношення до олігархів. Тобто має бути, я розумію, що ніхто не буде націоналізувати, націоналізувати всі маєтки, які там здобули чесним чи нечесним шляхом, це вже нехай е, докаже суд і прокуратура. Е, Але, е, але не можна давати повноту владу олігархам. Все одно вони мусять, вони будуть при владі, як б то не було би, але вони не можуть мати такого впливу, як вони мали до того часу. І в тому випадку, звичайно, треба буде щось Петру Олексійовичу домовити з паном Коломойським, тому що такої популярності він здобув за, за цей час. Знову таки, мені дуже сподобалася теза, що те, що Ахметов намагався робити протягом двох останніх місяців, це домовлятися з новою владою шляхом війни, то пан Коломойський домовляється шляхом миру. Це дуже, дуже гарне порівняння. Звичайно, що те, третя теза, але це тут я вже спокійно, тому що новий президент сказав, що він не буде міняти Арсенія Петровича Яценюка на посаді прем'єр-міністра, і це слава Богу, тому що вже напрацювання пішли, це, це, знаєте, така стара залізна машина, яку дуже важко зрушити з місця, але що вона вже рушила, то її не треба зупиняти. І ви знаєте, перший раз в житті я бачив виступи прем'єр-міністра. Перший раз, коли Він представляв свою програму ще до того, як його призначили прем'єром. Ну, тобто, вже як призначили В О, там була ціла година. Я не не перемикав канал, я, я себе не впізнав, тому що я завжди попередній прем'єр-міністр для мене так, дві хвилини, я розумію, що я нічого не розумію, і я
Ні про що.
Не про що?
виключаю канал. А тут чітко, доступно, і причому зі, зі всіма плюсами, зі всіма мінусами, зі всіма надіями, зі всіма, з, скажімо, тими негативами, з якими ми стикнемося, я це розумію, я це йому вірю.
Порожні слова.
І, знаєте, я, я гордий, що у нас такий прем'єр-міністр. То саме зараз, коли було сто днів. Так само я передивився повністю виступ і знову ж таки отримав себе на думці, що як, як мінімум в, в Кабінеті міністрів у нас прем'єр-міністр точно на своєму місці.
Угу.
І це, це, це є дуже важливий факт, це дуже оптимістичний факт.
Так.
Це, мені це подобається. А, але Петро Олексійович, знову ж таки, має, має дослухатися, знову ж таки, до людей, але люди, знову ж таки, тепер будуть з ним спілкуватися. Не треба спілкуватися через Майдан. Майдан треба збирати вже тоді, коли пахне жареним, і щоб цього не допустити. Але є такі, скажімо, якщо хтось бачить якісь ем, порушення, або хтось бачить якісь факти е, якоїсь корупції чи якоїсь кримінальної діяльності, то, по-перше, на то є органи. Якщо ті органи не реагують, то для того є журналісти, які в даний момент спокійно і швидко можуть це донести до, до керівництва, якщо не держава, то хоча б зробити так, щоб хтось з оточення керівництва держави це, про це почув. І це тим, тим треба, про це треба волати. Але з, з другої сторони, волати треба і по відношенню до себе. Тобто вимагати від президента те, що він робив державу квітучою і проєвропейською, вимагати треба. Але держава складається з кожного члена е, суспільства, а ми є ті члени. Тому не давайте хабарі, не смітіть на вулиці, не порушуйте правила дорожнього, дорожнього руху і так далі. Все
Зрештою, всі,
Просто почати з себе.
починається, держава починається з тебе.
зрештою, всі, хто, та, всі, хто їздить за кордон, ми маємо яскравий приклад.
Так.
У нас тисячі людей їздять за кордон. І чомусь, перетнувши кордон, всі можуть дотриматися правил, які існують в тій країні. Тому що, що насамперед всі бояться штрафів, всім незручно, як то його там зараз будуть, хтось там буде виховувати, що він не так зробив.
Угу.
Ну якщо ви пої...
Візу закриють.
якщо ви, та, якщо ви поїхали туди, ви побачили, вам там сподобалось, чому не почати це робити тут? А ми, зрештою, бачимо, що все-таки більшість тих людей, які там бувають, перетинаючи кордон в зворотньому е, керунку, е, починають робити все те саме, що робили.
Угу.
Тому хочеться звернутися все-таки до тих, та, ми вдома, а значить, можна вже і посмітити.
Ми вдома. Ми вдома.
Це дуже важлива річ. Стосовно, от Володя правильно казав, критиків критиканства, я би хотів все-таки, щоб давали можливість е, навіть чи в телепередачах, чи всюди, давати можливість, якщо критикують, то щоб це критикували професіонали.
Тому що в нас, коли бі бі сі починає працювати, ну, я баба бабі сказала, перепрошую, але коли починає вже кожен, ніхто, як то кажуть, він ще на тій економіці не знає, але
Угу. Угу.
Так.
треба сісти і розказати, що все погано. А багато людей почують і подумають справді погано, і завтра буде ще гірше. Зараз не треба, знову ж таки, давати можливість говорити тим, хто нічого не розуміється. Це дуже серйозно. І от що би я хотів все-таки від головнокомандуючого зараз, щоб в нашій країні почала серйозно працювати розвідка.
Угу.
Тому що е, ті, ті зараз ситуації, які ми зараз бачимо, що хочуть в парламент поводити, розумієте, президента лишити взагалі всіх повноважень, щоб він в нас фактично був. Ну, ми всі зараз спостерігаємо, що відбувається, що нам хочуть лишити королеву, а в парламенті будуть далі дерибанити. Це знову ж таки дія еф ес бе. Це дуже серйозні кроки, і тому розвідка має працювати настільки чітко, щоб попереджували все, щоб ніяких не було отих всіх зараз формувань, нових, там щось це. І парламент треба забрати, повністю, щоб були перевибори. Зрештою, є дуже багато талановитих молодих людей, яких ми зараз бачимо, які виступають з цікавими програмами, інноваціями. Думаю, що Порошенко з ними буде зустрічатись, він буде так само з ними говорити. Ці рухи треба робити, тому що ну, ми зараз фактично десь на, на періоді, як кажуть, становлення, можливо, великого Ізраїлю вже нового. Тому що ми зараз маємо всі ці самі перестороги. Це, так, другий день народження.
Це другий день народження, фактично.
І тут треба це, на це звертати увагу. І ну, хочемо чи не хочемо, але поки що нам з тим треба жити. Це мають всі зрозуміти, як на Заході, так на Сході, так і всюди. Це є, і ми мусимо бути дуже уважними, ми мусимо справді, так як в Ізраїлі зараз, ну, можливості теракту як такої навіть немає. Тому що там кожна людина знає, за ким подивитися, що зробити. Це не, не мається на увазі, що стукачі, але люди є уважними, вони розуміють, що з будь-якого боку можна чекати війни. Все, і вони на цьому навчились жити, але попри те вони живуть спокійно і щасливо. І в нас це все може бути.
Так, Ярославе, що ви очікуєте від нового?
Значить, дуже коротко. Значить, нам потрібно для, для повного забезпечення України, нам потрібно вступити в Євросоюз.
Так.
Е, паралельно нам потрібно вступити в НАТО, категорично потрібно вступити в НАТО, оскільки Росія нам спокою не дасть. Вона просто так спокою ніколи в житті ще нікому не дала. Це мій рецепт.
Які, можливо, фактори, які події можуть вгамувати, так, сепаратистів у нас на Сході і, зокрема, Росії? Тобто ми вже бачимо до того, що вона йде до такої міжнародної ізоляції, так, що багато хто відмовляється від будь-яких контактів з Росією. Чим це загрожує і, на вашу думку, яким ви бачите розвиток тих подій?
Ну, на жаль, Росія не зовсім ще зрозуміла, скажімо, мову санкцій, введення санкцій. Ну, тобто не в повній мірі зрозуміла, так? Можливо, вони не в повній мірі ще і введення і так далі там у повну силу вступили, і Росія, на жаль, знову ж таки, повторюся, розуміє тільки мову сили.
Тобто, е- ми розуміємо, що
Що ви скажете? Я не знаю, ну, <laughs> боротися з ними треба.
Так.
в, в плані того ми ж, звичайно, не маємо права бажати комусь смерті чи чогось, але якщо йде операція, значить слід зачистити в нашій державі всю нечисть, яка прийшла. Це є закон. В нашій державі не має бути жодного чужого, хто хоче спричинити в нашій державі неспокій. Я вважаю, що тут мають діяти беззупинно. Це має, має повністю все вичиститись. По-перше, треба всім людям, хто ще трошки не знає, дати основну тезу, що питання старшого брата – це є знову ж таки вигадка Росії. Росія ніколи історично не могла бути старшим братом України.
Угу. Так.
І хай всі собі це зарубають, от там в голові просто засверлять, що історично ми є велика держава. А це все похідне. І оце все похідне як стало так історично через бандитів, які, які не дістали престолу і втікли туди. Отак, ви розумієте, воно так все і там йде. І вони на постійно на брехні, на шовінізмі от продовжують ту всю, ті всі історичні події. Тому тут це все треба зачистити, людям треба дати мир, спокій, справді має бути самоврядування, повноважень більше давати на місця, щоб люди мали можливість розвиватися. І тоді, коли люди відчують, що вони мають свої зароблені кошти, які працюють на них, це все, звичайно, все буде, все буде набагато краще, і люди по, зовсім по-інакшому це все будуть оцінювати. Але знову ж таки, ми мусимо розуміти, що ми справді великий народ. І досить нам вже там всім розказувати, що зараз там от Україна, все в нас нормально. У нас мудрі люди дають багато різних винаходів, дають величезні зрушення і в мистецтві, і всьому. Це треба завжди оцінювати. Ніколи не можна нас, от нам, нам всім, як кажуть, запхали в голову, що ми є другосортні. Такого немає. Ми справді великий і мудрий народ.
Угу. Власне, які кроки, до яких кроків повинна вдатися нова влада, аби на державному рівні пояснювати це не лише українцям, а загалом світовому суспільству, так? Тобто українізувати якось нас і працювати на збереження цілісності та єдності України, Володимире.
Ну, по-перше, я чуть-чуть добавлю попереднього. Нам в першу чергу треба заново будувати всі, всі надважливі служби. Прикордонну службу. Нам треба будувати з Росією дуже серйозний кордон.
Нарешті його збудувати, той кордон.
Е, так, збудувати, я вже говорю, не, не, не збудувати, так.
Високий і масивний там.
Ес бе у, розвідка, армія, все це треба починати з нуля, тому що це є атрибути держави, без цього не може бути, не може існувати держава. Яка б вона не була б вона з самого початку сильна, сильна, якщо відсутність так, таких установ, причому сильних, її з'їдають через дві хвилини. І то не, не обов'язково бути сильним агресором, просто це є, це є світ, а в світі живуть, ну, на жаль, так само, як в тваринному світі. Сильніше з'їдає слабшого.
І тому треба, треба терміново ставати хоча б трошки сильним. Не забувати, звичайно, про економіку. І тут якраз Андрій правильно казав, мають прийти нові люди. Мають прийти нові люди, тому що є розумні. І вже видно, і вже видно і на, на різних ток-шоу, які вони пропонують цікаві і дійсно потрібні пакети для, для реформ, для змін. Е, треба, звичайно, щоб з'явилися нові люди, які мають за, за, за душею все-таки Україну, а не мішок золота. Два, третє, то, що треба нарешті вже це поставити руба. Питання до власників каналу. Де вони, з ким вони є і який медійний простір вони захищають. Якщо ви не маєте, <clears throat> якщо ви не маєте власного виробництва, власних серіалів чи там якихось передач, які ви зможете крутити, по-перше, не обов'язково це закуповувати в північного, північного східного сусіда, можна закуповувати це в зовсім іншого сусіда. Так само є не, дуже добрий серіал. Раз, а по-друге, тоді вимагайте в держави, раз ви такі розумні, і ви кажете, що ви такі бідні, що нічого не маєте, вимагайте прийняття, наприклад, закону про меценатство, про культурне спонсорство.
Так.
І тоді ви вирішуєте ці проблеми так, а не так. Я закупив цей російський, російський серіал, тому що він мені дешевше є. Бізнес є бізнесом, але за, за, за такий бізнес, за медійний бізнес, треба відповідати в два рази жорсткіше, ніж, ніж за простий. І це от, це от є питання медійної, знову ж таки, медійної безпеки в Україні так само. А третє, те, що, знаєте, чим більше, я розумію, що немає ніяких здобутків без помилок, але чим швидше прийдуть вірні здобутки і чим швидше пройдуть реформи, а вони мусять пройти, тому що ну, інакше вже нікуди, країна вже далі не скотиться, далі вже нема котитися. І, і будуть і негативи, але чим швидше їх привести і безболісніше, помилок, на жаль, помилки будуть, але, знову ж таки, не, не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І пройти цей етап і показати, що нехай пройде рік, нехай пройде два, але здобутки є, що нас, наприклад, е, е, оплачується не поїздки, скажімо, прем'єр-міністр там в супер-пупер літаках, не цей парламент на себе витрачає зайву копійку, яка потрібна людям, а просто оті правильні реформи, які потрібні, швидко, якісно і впевнено, і все буде добре.
У нас нарешті керує, керує країною, керують люди, які є патріотами України. Якщо перші мужі в світі будуть презентувати свою країну з любов'ю до неї, тоді її будуть знати.
Тоді все буде добре.
А коли її будуть постійно опускати люди, які не мали нічого спільного з Україною, то така ситуація і була. Так що в нас все добре
А отже, усі
Так.
попереду.
передумови до цього є, так що нема приводу до песимізму.
Так, будемо сподіватися, що всі наші побажання, сказані тут, невдовзі стануть реальністю. Я нагадаю, сьогодні з нами були учасники Піккардійської терції Андрій Капраль, Ярослав Нудик та Володимир Якимець. Дуже дякую, цікаво вийшла розмова з вами.
Дякую. Дякую.
До побачення.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.